Набридло щороку прибирати з підвіконь кімнатні квіти і прикрашати вікна ящиками з розсадою. Засмучуєтеся, коли в черговий раз хтось зачіпає розсаду шторою і ламає молоде рослина. Тоді стелаж для вирощування розсади – те, що вам потрібно: якісний субстрат, хороше насіння, своєчасна підгодівля, регулярний полив. Це ще не все, що потрібно для того, щоб отримати ідеальну розсаду. Часто ми забуваємо про важливість світла і комфортної температури на початкових стадіях життя рослини і не приділяємо цьому питанню достатньо уваги, але у цієї проблеми є відмінне рішення – вирощування розсади на стелажі. Навіщо в будинку потрібна стійка для розсади? Деякі настільки звикли розміщувати домашню розсаду на підвіконнях, кухнях, балконах та інших підсобних приміщеннях, що можуть зараз задатися питанням, а навіщо мені, власне, потрібна така конструкція, якщо і так все добре росте? Добре то добре, але що якщо можна зробити ще краще? Використання стелажа дає масу переваг. Стелаж – річ мобільна. Вам не доведеться стежити за тим, щоб кішка не скинула ящики з підвіконня або діти під час гри не потоптали ваші сходи. Просто переставте стійку в безпечне місце. Ви можете декорувати стелаж за своїм бажанням, щоб він органічно вписався в інтер'єр вашого житла. Стелаж – це компактно, вам не потрібно більше виробляти хитромудрі па, намагаючись не зачепити або не наступити на ящики з розсадою. Просто помістіть стійку там, де вона нікому не заважатиме. На підвіконнях не залишатимуться брудні розводи, неодмінний атрибут традиційного розміщення розсади. Розсада буде рости краще, оскільки за допомогою стелажа можна створити найбільш сприятливі умови для вирощування розсади. На підвіконні розсада може піддаватися ризику бути підмороженою через холод, що йде від вікна, або засохнути через тепла, випромінюваного батареєю. Встановивши в будинку стелаж, ви зможете регулювати рівень освітленості рослин, розмістивши фітолампи для підсвічування. Крім того, при перепадах температури стелаж можна переставити в інше приміщення або просто відсунути від джерела холоду, які бувають стелажі для розсади. Залежно від принципу розміщення є два види стелажів: стелаж для розсади на вікно, підлоговий стелаж. Перший варіант підійде для щасливих власників вікон, що виходять на південь. Другий варіант універсальний. Віконний стелаж зручний, якщо розсади трохи, але він має обмеження по висоті. Для невисокої розсади на стандартному вікні вийде зробити всього лише 3-4 полки. На жаль, купуючи недорогі стелажі, ви ризикуєте втратити розсаду, оскільки часто такі етажерки якістю не радують. При покупці звертайте увагу на кріплення, якість матеріалу. Якщо щось викликає у вас сумніви, краще витратьтеся на стійку подорожче. Альтернатива: вирушайте в магазин будматеріалів і купіть все необхідне для того, щоб зробити стелаж для розсади своїми руками. Як зробити стелаж самостійно? Насамперед визначитися з розмірами стелажа.
Тут все індивідуально і залежить від вашого бажання і можливостей. Не забудьте, що розсада буде рости. Врахуйте це при розрахунку висоти полиць стелажа. Якщо плануєте встановити підсвічування, зробіть запас по довжині і висоті для ламп. Лампа повинна виступати за краї полиці, щоб освітлення було рівномірним, так як зазвичай люмінесцентні лампи сильніше прогріваються по краях, ніж всередині. Стандартні параметри стелажа для розсади на 3-6 полиць, висота конструкції 1,2, 1,8, довжина полиці 1,1, дам коригується під довжину встановлюваних ламп або ширину вікна, якщо це віконний стелаж. Висота полиці 40-60 см. Формула розрахунку: висота контейнера у максимальна висота розсади у висота лампи у 10 см запасу. Ширина полиці 20-70 см. На широку полицю ящики з розсадою можна ставити перпендикулярно. Матеріал для стелажа. Етажерку для розсади можна зробити практично з будь-якого матеріалу, підійдуть метал, нержавіюча сталь, трубки з перфорацією, металевий лист, дерево, брус, пластик, пластикові труби, оргшкло. Міцність конструкції залежить не стільки від матеріалу, скільки від якості виготовлення. Підсвічування. Зазвичай люмінесцентні лампи кріплять уздовж по центру полки. Досвідчені дачники стверджують, що для однієї полиці шириною 40-50 см досить подвійної лампи 2-1-8. На більш широку полицю 6-0, 70 см знадобиться 3 лампи. У нічний час розсаду підсвічувати не потрібно, оптимальний варіант – включати лампи вранці і вимикати перед тим, як відправляєтеся спати. У деяких випадках розсаді можна влаштувати темну ніч, навіть у світлий час доби, завісивши стелаж світлонепроникною шторкою. Це роблять для того, щоб уповільнити зростання, якщо розсада починає витягуватися. Щоб регулювати силу підсвічування, лампу можна закріпити на ланцюжки і підвісити на гачки, вмонтовані в полицю. Залежно від стадії росту розсади лампу піднімають на потрібну висоту. Відносно конструкції не існує якихось строгих правил. Алгоритм дій такий: монтаж підстави стелажа, виготовлення торців, полиць, установка полиць і ламп, наочний майстер-клас з рекомендаціями про те, як зробити металевий стелаж для розсади з підсвічуванням своїми руками. Дивіться у відеоматеріалі «Міцний стелаж з дотриманими пропорціями і грамотно встановленою підсвічуванням. Запорука успішного вирощування розсади будинку. Проте будьте уважні і обережні, щоб не допустити помилок в цій нелегкій справі.